Касап номер 9, Едуард Румянцев номер 10. Назар Кабанчук, голкіпер команди номер 55, удар з дальньої відстані. І м'яч йде, Холодков уходить від підкату від Касапа. Пробиває Холодков і чудово грає вперед на Коцюбу. Коцюба ліворуч пробиває Коцюба, чудовий удар поруч зі стійкою проходить від 44-го номера. Удару Левченко, передачу вперед на партнера. Румянцев. Ось зробити передачу Левченко. Передача на Дмитренка. Дмитренко на Левченко. Левченко забиває чудовий гол. Після чудової удару Левченко. Передачу вперед на партнера. Румянцев. Ось зробити передачу Левченко. До Алсер чудово грав у захисті команди. Сильні удари від Артура Бородушка завжди. Відно Холодков, передача на Коцюбу. Коцюба зрівнює рахунок у матчі. Чудова контратака, помилка від команди. До Алсер чудово грав у захисті команди. Сильні удари від Артура Бородушка завжди. Від м'яч. Удар. М'яч приходить на ритмі. Чи фланг центр атаки Бородушко на Гайдая. Гайдай пробиває і слабкий удар вийшов. Лещенко. Передача на Тищенка. Тищенко передачу віддає на Дмитренка. І чудова нагода була сер. Віддає передачу на Філаткіна. Філаткіна, Тунковида. Удар 28-го номера команди Алсер. І не виходить. Дмитрик пробиває і чудово грає за. Мот повертає м'яч на Левченка. Левченко під удар Дмитрика. Дмитрик Левченко. Левченко пробиває. І переводить м'яч на Гайдая. Гайдай пробиває і забиває чудовий гол. 33-й номер. Переводить м'яч на Гайдая. Коцюба виборює м'яч. Пробиває Коцюба і не влучає по воротах сильним м'ячем. Йде передача на Дмитренка. Дмитренко прокидає, є можливість пробити. Передача на Коцюбу, Коцюба на Холодкова, комбінують зараз гравці Алсер. Є можливість Бородушко пробивати, пробиває і стійка рятує команду Січ. Після чути його.
Удар. І м'яч проходить над ворітьми після удару 33-го номера. Цюба. На Холодкова. У Холодкова є шанс пробити. Довго і пробиває, чудовий удар від Василя Гайдая. І збільшує Цюба. На Холодкова. У Холодкова є шанс пробити. Холодков дістається з довгої передачі. Пробиває Холодков, відскок, і Коцюбі була можливість пробити. Знов Холодков пробиває, Коцюба. Та ще яку ж нагоду марнує. 44. Не вдається вибити м'яч Чмуту. Коцюба виборює м'яч. Чудово йде на Холодкова. Холодков під удар Тонковиду, і Тонковид забиває. Не вдається вибити м'яч Чмуту. Коцюба виборює м'яч. Чудово йде на Холодкова. Левченко помиляється, перехоплення Холодкова, контратака, Коцюба виходить віч-на-віч і не забиває Коцюба, Чижикоза вибиває м'яч. Бородушко, удар, Гмирко, і голкіпер переводить м'яч на кутовий. Всі перекриті. Дмитренко не дістається до м'яча і Загній вибиває м'яч. Чмут, перевід на Дмитрика, Дмитрик на піддар Левченка, Левченко пробиває і чудово грає Загній, переводячи м'яч на Гмирко, контратака 3 в 2, 3 в 3 вже. Гмирко підлаштовується під удар, намагається зробити передачу. Тонковида. Доходить Тонковида, є можливість, пробиває прямісінько по центру Тонковида голкіперу. І вже з другої спроби Тонковид забиває і робить рахунок. 5 м'яч на Гмирко, контратака 3 в 2, 3 в 3 вже. Гмирко підлаштовується під удар, намагається зробити передачу. Тонковида. Доходить Тонковида, є можливість, пробиває. Атаку команди Алсер. Проходить центром Степанюк. Не вдається зробити йому передачу. Тонковида, але Степанюк з м'ячем. Передача на Гайдая, і Гайдай вже з другої спроби забиває в порожні ворота. 6. Атаку команди Алсер. Проходить центром Степанюк. Не вдається зробити йому передачу. Тонковида, але Степанюк з м'ячем. Передача.